Тепер про Україну. Що розповідає Майкл Волц, кандидат на посаду радника з національної безпеки, якого призначив президент Трамп.
У нас буде новий президент через 55 днів. Хоча президент Трамп потрапить в Білий дім майже через 2 місяці, але планування вже розпочалося. З огляду на ескалацію, яку ми спостерігали протягом останніх 2 тижнів в Україні. Одна сторона посилює ескалацію, інша сторона відповідає тим самим. Це все має бути в межах ширшої структури для завершення конфлікту. Це більше схоже на окопну війну часів Першої світової війни. Президент Трамп надзвичайно стурбований тією бійнею, що відбувається там. Нам потрібно привести це до відповідального завершення. Нам потрібно відновити стримування, відновити справедливий мир і запобігти нарощення ескалації, зупинивши її, замість того, щоб, як зараз, вдогін, ледве реагувати на неї.
Як ви бачите ситуацію, генерале? Який посіб вирішення ситуації в Україні?
Коротке оголошення. Потрібна ваша допомога, адже дипломатія, посол Маркарова, зрадила і відверто шкодить українським інтересам та відносинам. Потрібна ваша допомога. Щодня просити Байдена негайно надати вже виділені Конгресом Сполучених Штатів 7 мільярдів допомоги Україні. Адже президент Трамп займе посаду лише через 54 дні. До того часу відповідає за війну, допомогу Україні демократична адміністрація Байденів Камал. В Конгресі США є неспростовні докази втручання офіційних представників уряду Порошенка і Зеленського у вибори на користь демократичної адміністрації Байдена Клінтон. Тому подякуйте Трампу, що він, не дивлячись на ці злочини українських чиновників проти американського народу, ще має наміри допомогти Україні. Будемо вдячні, якщо ви напишете коментар під відео з посиланням на ваш твіт. Ми побачимо його в приватному відділі YouTube і підтримаємо. Твіттер історично не раз міняв долі цілих країн. А зараз це єдина платформа без цензури. Ваша бездіяльність сьогодні – це втрачені території та життя захисників щодня. Ми волонтери і не отримуємо жодної винагороди за нашу працю, але будемо вдячні, якщо ви поширите наше відео. Підписка, вподобайка допоможе також. Дякуємо.
Перш за все, єдині, хто дійсно хоче продовження війни, це Путін та його ультранаціоналісти. Українці не хотіли війни ні в 2014, ні в 2022 році, коли Росія вторглася, і не хочуть її зараз. 53% українців хотіли б закінчення війни через неймовірні страждання, яких зазнало населення. Це реальність.
Але справа не в тому, щоб просто владнати угоду, як між профспілкою та корпорацією, намагаючись досягти нейтрального результату. Ми маємо працювати над угодою на користь українців. І я думаю, президент Трамп це розуміє, тому що для успішної угоди нам потрібні важелі впливу. Використання ракетної зброї, надання українцям того, що їм потрібно для отримання якомога більшого впливу перед укладанням угоди. Я вважаю, що адміністрації Трампа, коли вона прийде до влади, варто було б розглянути це колективно з усією командою національної безпеки. Зібрати хорошу переговорну команду і чітко усвідомлювати позицію Путіна. Він не хоче угоди, він вірить, що переможе. Він хоче повалити режим у Києві. Справа не в Криму та Донбасі, де ведуться бойові дії. Йдеться про повалення уряду, щоб він міг взяти контроль. Це була його мотивація. Він ніколи не відмовиться від цих прагнень. Навіть якщо буде угода, біле він порушить її, бо він порушував кожне припинення вогню в Україні раніше і в Сирії, і це його прагнення, тоді він буде грати довгу гру, щоб зрештою захопити Україну. Ось з ким ми маємо справу. Ми повинні змусити його укласти угоду, де у нас будуть певні важелі впливу над ним.
Конгресмен Майк Вальц.
Нам довелося втрутитися, щоб зупинити Путіна. Українці воюють і гинуть, вони просять у нас лише боєприпаси та спорядження. Це нормально. Але тепер, рухаючись далі, ми не можемо продовжувати просити американського платника податків все глибше залазити у свою кишеню, коли європейського платника податків про це навіть не просять. Коли я думаю про війну в Україні, я думаю про росіян і скажу також про китайців, хоча ми ще не бачили їх у справжньому бою. У нас є ворог, який готовий втрачати, готовий втрачати всіх підряд. Вони готові кидати стільки ресурсів, скільки потрібно, і скільки б часу це не зайняло. Їм байдуже до людського життя, не так, як нам. Як нам з цим боротися? Я вважаю, що це не обов'язково військове питання. І це частина моєї незгоди зі стратегією адміністрації Байдена в Україні. Численні аналітики та розвідувальна спільнота підтвердили мені, якщо опустити ціну на нафту нижче $55 за барель, не лише військова машина Путіна зупиниться, вся його економіка перейде в режим виживання. Нам потрібно заповнити світ чистішою та дешевшою американською нафтою і газом. Це не тільки зупинить військову машину Путіна, але й вдарить по Ірану, який продає 90% своєї нелегальної нафти Китаю. Тому я вважаю, що нам потрібен набагато ширший стратегічний підхід, особливо в енергетиці, ніж просто постачання все більшої кількості зброї у те, що зараз перетворилося на патову ситуацію. А щодо наступного конфлікту, я не впевнений, що ми готові.
Я голова підкомітету з боєготовності у Комітеті Збройних сил. Коли у вас лише 29% винищувачів Joint Strike Fighter повністю боєздатні, 40% наших підводних човнів, нашої останньої великої переваги в Тихому океані, не можуть вийти з доків, морські піхотинці ось-ось залишаться на 2 роки без великих десантних кораблів. Китай буде жорстким, дуже жорстким супротивником, але ми, Австралія, Японія, Індія та наше домінування у глобальній енергетиці, я думаю, ми можемо це зробити.
Це питання грошей чи готовності. Коли ми тут говоримо про Другу світову війну, про залучення всього суспільства, згадайте, що всі транспортні засоби, які ми бачимо тут, були зроблені Dodge, це джипи, Chrysler, Ford. Ці компанії американської промисловості припинили виробництво цивільних товарів і почали працювати на військові потреби протягом років. Підхід всього суспільства – це те, що ми знаємо і довели.
Думаю, це чудове запитання, і моя відповідь – так, це гроші, і так, це підхід всього суспільства. Комуністична партія Китаю це розуміє. Саме тому вони навмисно монополізували ринок певних ланцюгів, постачання, фармацевтики, які вони можуть перекрити. Вони контролюють глобальне суднобудування, зараз близько 50% світового ринку, скуповують порти. І чим більше вони можуть реально закрутити гайки американському споживачу, я маю на увазі, ми бачили, як країна реагувала, коли у нас був просто дефіцит дитячого харчування. А що, якщо ви більше не зможете купувати антибіотики? Що, якщо полиці спорожніють? Що, якщо вони випустять кібератаки, як Volt Typhoon, які вже не призначені для крадіжки даних, а для фактичного знищення трубопроводів, портів, електромереж? Це буде конфлікт всього суспільства, якщо до цього дійде. Ми повинні стримувати це, повертаючись до Джетберга і до всього цього вдома. Я хочу, щоб Сі прокидався занепокоєний повстанням уйгурів. Я хочу, щоб Сі прокидався занепокоєний тибетцями. Нам потрібно почати більше трясти його клітку зсередини. У часи Холодної війни радянські дисиденти чи російські дисиденти були іменами, відомими по всіх Сполучених Штатах. Я маю на увазі, подивіться на рухи у Східній Європі, які ми підтримували через Голос Америки, через комунікаційні засоби, відкриті та приховані. Я думаю, що це ті речі, про які нам потрібно думати асиметрично, не кажучи вже про чудову роботу, яку наші спеціальні оператори виконують у сусідніх країнах, у Монголії, в Індії, у Південно-Східній Азії, навчаючи, консультуючи та допомагаючи нашим союзникам. Чим більше Комуністична партія Китаю озирається через плече, тим менше вони дивляться через Тихий океан. І спеціальні операції матимуть величезну, величезну роль у майбутньому.
Давайте поговоримо про спеціальні операції. Ви зелений берет, я зелений берет. Ми багато говорили про фонд зелених беретів нещодавно. Чому існує непорозуміння?
Я борюся з цим щодня, і міністр армії продовжує говорити мені: ні-ні, це розвідники, логісти і допоміжний персонал, це не справжні зелені берети на передовій. І я просто думаю, що це демонструє фундаментальне нерозуміння того, що потрібно тим спеціальним операторам. Нам потрібна вбудована розвідка, нам потрібні вбудовані фахівці з цілевказання, нам потрібні логісти, які розуміють унікальні потреби ізольованого загону спеціальних операцій на іншому кінці світу, в бойовій зоні чи поза нею. Подумайте про п'яту істину спецоперацій. Нам потрібна вся команда, це не лише про спеціального оператора. Ви не можете масово виробляти допоміжну мережу також. Я візьму трьох фахівців з цивільних справ, півдюжини бійців з КОП, і якщо ви розмістите їх на деяких із цих тихоокеанських островів, ви зробите революційні зміни проти м'якої сили, яку впроваджує Комуністична партія Китаю. Ці допоміжні чоловіки та жінки для спільноти спеціальних операцій утримують нас від війн. Вони працюють до початку конфлікту, вони ті, хто встановлює стримування та м'яку силу, які нам потрібні в майбутньому. Ми не повинні їх скорочувати взагалі.